Про останні події, гучні заяви будемо далі говорити з радником керівника Офісу Президента Михайло Подоляк долучається до ефіру. Пане Михайло, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку.
Добре. Доброго ранку, доброго.
Ну, давайте, мабуть, почнемо з найактуальнішої зараз новини. Військові гарантії для України не буде, заявив в інтерв'ю Fox News міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Угода про надра передбачає так звані економічні гарантії. Тобто, поясніть мені, будь ласка, якщо Росія знову нападе, Сполучені Штати задіє не авіаносну групу, а чергові якісь санкції, чи це варіант він озвучував Сполучених Штатів, а наш варіант інший? Чи це поки не треба звертати увагу, тому що немає поки якихось конкретних домовленостей? Поясніть цю ситуацію.
Ви абсолютно праві, це варіант пропозиції американської сторони в рамках переговорного процесу. І до цього треба відноситись як до переговорного процесу, коли сторони висувають свої певні вимоги один до одного, ну, з точки зору майбутніх домовленостей, не більше того. Тому що і президент України неодноразово підкреслив, будь-які домовленості з глобальними гравцями, безумовно, Сполучені Штати відносяться до таких, вони будуть стосуватись гарантій безпеки в першу чергу, тому що без цього, ну, все інше втрачає будь-який сенс. Російська Федерація, до речі, давайте тут знову ж таки правильно скажемо, що, наприклад, розміщення офісів американських чи європейських компаній це не гарантії того, що Російська Федерація не буде починати експансію. Нагадаю, що і в Криму, і в Донецькій, Луганській області були офіси, ну, на початку першого етапу війни в 2014 році були якраз офіси американських компаній, в тому числі, і це ніяк не зупинило, не повпливало.
А що тоді гарантії, пане Михайле? Що тоді гарантії?
Гарантії їх всього три базові гарантії – це насичення протиракетної оборони України, велика кількість комплексів «Петріот» різних модифікацій. У нас, наприклад, працюють не такі вже нові модифікації «Петріот», але вони, як з'ясувалось, дуже ефективні проти балістичних ракет Російської Федерації. Друге – це ракетні бази, ну, тобто ви маєте отримати ті інструменти в певній кількості, тому що українська промисловість не може поки що виготовляти таку кількість. Ну, жодна країна одна сама по собі не може там за маленький термін часу виготовити необхідну кількість ракет, достатніх для того, щоб поразити багато цілей на території Російської Федерації. Росія має про це розуміти. Ну і далі це насичення нашої армії, ну, тобто це тренінги, системи управління, амуніція і так далі, і тому подібне, на іншому рівні забезпечення, ніж, знову ж таки, може зробити будь-яка окрема країна. Оце є гарантії безпеки. Ну, а так, те, що ви говорите про економічний чинник санкцій, так, але дивіться, от санкції, вони ж працюють трошки довго, да? Ну, тобто це пролонговані інструменти, вони там впливають на російську економіку, безумовно, але це рік, два, три, п'ять. А експансія, як ми побачили в такому масштабі, вона може бути дуже-дуже швидкою.
І, наприклад, якщо ми говоримо про превентивні санкції, як тільки Росія порушить там домовленості якісь, то це може бути санкції на кшталт економічні, на кшталт, наприклад, нафтового ембарго, да? Ну, те, що обнулює можливість отримати з глобальних ринків великі доходності тут і зараз. Оце все треба говорити. Я розумію, що сьогодні багато інформаційних спекуляцій навколо цього, але і президент про це вчора говорив, немає поки що ніякої підписаної домовленості. Зрозуміло, що Україна буде наполягати на трьох базових елементах цієї домовленості, якщо ми говоримо про американську сторону, якщо ми говоримо про договір про спільний розвиток рідкісноземельних галузей і так далі. Це стосується інвестицій, які вони мають бути. Інвестиції, безумовно, для нас це перш за все мілітарна допомога. Другий чинник – це розподіл доходностей. Якщо ви виходите з великими обсягами продукту на глобальні ринки, то відповідна доходність має бути гарантована і для України. Ну, розподіл, наприклад, 50 на 50% доходності. І третє, ключовий компонент безпековий – це якраз про ці гарантії безпеки, про які ми з вами зараз говоримо.
Угу. Ну, власне, от серед всього того інформаційного тиску, про який ви згадали, складається враження, що угода про рідкісноземельні копалини – це основне, чого хочуть Сполучені Штати, ну, Трамп принаймні, та? По-перше, чому стільки уваги до неї у Вашингтоні, і як ви, як Банкова, оцінює вірогідність ультиматуму для України від Штатів?
Ультиматуми неможливі. Ще раз, давайте так, дивіться, політичний стиль команди Трампа суттєво відрізняється від політичного стилю, який був притаманний адміністрації 46-го президента Сполучених Штатів.
Угу.
Це різні підходи, і для команди Трампа якраз таки характерно це максимально такий достатньо агресивний, я не з точки зору там негативу чи позитиву говорю, а достатньо агресивний інформаційний стиль. Та? Ну, тобто вони багато вкладаються в інформаційні програми, в інформаційні там шуми, навіть в інформаційний шторм. Це для них є ключовим елементом по відношенню не тільки до України. Так само ми бачимо, що такі технології використовуються по відношенню до дискусії з європейськими країнами, навіть з країнами-сусідами, такими як Канада і так далі, і тому подібне.
Угу.
До цього треба так і відповідно ставитись. Але ультиматум по відношенню до України він точно не буде працювати. Чому? Ну, тому що це не стратегічно невигідно в будь-яких сенсах, в тому числі для Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, дивіться, репутаційно, якщо ти тиснеш тільки на союзників, тільки на партнерів, тільки на Україну, на країну, яка обороняється, веде оборонну війну і зовсім не тиснеш, наприклад, ту ж Російську Федерацію, це повністю буде обнулювати, історично буде обнулювати репутацію Сполучених Штатів. Я не кажу вже там про політичні втрати, про економічні втрати, ну тому що, дивіться, ти перестаєш тиснути на Росію, ти маєш віддати ті частки, наприклад, в енергетичному ринку, які американські компанії отримали після того, як Росію трошки, скажімо так, викинули з європейського, наприклад, ринку. Ну, навряд чи пан Трамп, його оточення піде на те, щоб віддавати частки Америки на користь Російської Федерації. Але я навіть говорю не про це. Афганістан 2.0, ну тобто Афганістан, ми пам'ятаємо, що було, відповідно, як звідти виходили американські військові. Ну, це буде щось таке не зовсім велике, якщо американці перестануть підтримувати Україну в даному випадку. Історично це буде так виглядати. Тому ультиматуми, безумовно, інформаційні можуть звучати будь-які, лунати будь-які заяви, але стратегічно Сполучені Штати все рівно будуть вкладатись без ультиматумів в Україну.
Давайте ще поговоримо про окуповані території. Можливо, я трошки забігаю наперед, але у території, на яких зараз знаходяться корисні копалини, і якщо там вони будуть видобуватися спільно Україною і Сполученими Штатами, то вони, ті, які зараз підконтрольні Росії, ті, які Росія окупувала, вони повернуться до України, вони будуть підконтрольні Росії, вони будуть якимось окремим агломератом, чи це буде якась миротворча зона.
Дуже складне питання, тому що це потребує певних, скажімо так, іншого рівня зусиль, мілітарних зусиль від наших партнерів, тому що це програма звільнення. Російська Федерація не готова до того, щоб повернутися в рамки дії міжнародного права. Ви прекрасно розумієте, Росія розуміє тільки інструменти примусу, інструменти сили. Всі розмови – це стимулювання Росії продовжувати залишатись на окупованих територіях. І ви правильно говорите, причини війни, серед іншого, це якраз таки окупація території дає можливість суттєво наростити свої частки на глобальних ринках. Ну, в даному випадку це і титани, і урани, і там, скажімо, рідкісноземельні метали і так далі.
Угу.
Тобто Росія і прагматично також підходить до того, що вона робить в Україні. Це не просто якісь там розмови гуманітарного характеру, що ми прийшли вас просто вирізати. Так, це базове для російського русского міра, це головне – вирізати нації інші, які знаходяться поряд і так далі. Але ще є і прагматичні підходи, вони хочуть контролювати ці рідкісноземельні метали для того, щоб ще раз нарощувати свою присутність на глобальному ринку і таким чином мати впливи на той же Китай, ну, на інші держави, які потребують цих продуктів і так далі. Тому навряд чи вони будуть добровільно щось там звільняти і так далі. Але інструменти глобального примусу ніхто не відміняв. Дивіться, якщо ви підвищуєте ціну війни, ціну окупації, в даному випадку ми говоримо, то тоді можна отримувати певні зиски від такого тиску на Російську Федерацію. Інакше воно працювати не буде. Якщо ми будемо говорити так, добре, давайте там на якийсь обмежений час залишимо окуповані території під Росію і не будемо використовувати при цьому, як це було з 14-го, на жаль, року, да, не будемо використовувати абсолютно дієві інструменти економічного тиску, то Росія там буде знаходитись скільки, поки в неї не відбудеться революція.
Угу. Тобто Росія має піти звідти, наскільки я зрозумів.
Ну, для нас так точно.
Да, для нас так точно.
Ні, ви знаєте, я навіть не так відповім. Це не те, що має Росія піти. Росію треба викинути звідти, але для цього треба відповідні інструменти.
Угу.
Є мілітарні. На жаль, ми з вами розуміємо, чому мілітарно це Дуже складно, тому що все ж таки ми воюємо з вами в рамках оборонної війни в дефіциті ресурсу, хоча цей дефіцит можна було компенсувати допомогою, відповідною допомогою наших партнерів, а Росія воює в профіциті, до якого додали ще ресурси, наприклад, Північної Кореї. Але є інші дієвіші, набагато дієвіші інструменти, вони трошки розтягнуті по часу, але це іншого рівня санкції.
Угу.
Не такі санкції, як ми з вами бачили, коли можна було легко їх обходити з 2014 року, і це, ну, там практично не впливало на економіку Росії.
Угу.
Це зовсім іншого рівня санкцій. Це тотальне торговельне ембарго Росії. Ну, тобто вона має нічого не продавати і нічого не купувати. Отут треба працювати на цьому напрямку, і я, в принципі, думаю, що тут можна буде працювати.
Угу. Давайте ще згадаємо про заяву речниці Білого дому. Керолайн Левіт заявила, що президент США переконаний, що закінчення війни вдасться йому домовитися цього тижня. Ну, багато було дат, та Олексій поперхнувся кавою. А звідки така впевненість? Як думаєте, тому що, ну, мирні перемовини за участі України ще навіть не починалися. І знову-таки не можу не згадати про те, що раптом знову заговорили про стамбульські угоди, яких насправді не було, які Україна не підписувала. Як між собою корелюються ці дві заяви із Білого дому і про стамбульські угоди?
Зараз до стамбульських угод дійдемо з вами. Оці всі заяви – це є елементи, ну, я маю на увазі, про які ви говорите, це і є елементи такої трошки дивної для сучасного світу, тому що ми живемо якраз таки в інформаційну епоху, все зрозуміло, і мотиви Росії, і неможливість зупинити війну достатньо швидко, ви абсолютно праві. Переговорний процес буде на іншому рівні. Президент говорить, що як мінімум в переговорному процесі має приймати участь Україна, Євросоюз колегіально, Британія і так далі, ну, Сполучені Штати і так далі, і тому подібне, тому що тут багато різних інтересів, тут багато різних треба домовленостей, тому що це ж все-таки переформатування міжнародного і політичного, і безпекового простору, на жаль. І тому це все там за один день там припинили вогонь і все, як нічого не було, далі продовжили жити, ну такого не буде, ви розумієте. Але інформаційний стиль, він такий у наших партнерів.
Угу. Угу.
Знову ж таки, спокійно до цього ставимось, вони будуть робити різні такого типу заяви, але ми ж з вами знаходимось у війні, ми чітко розуміємо мотиви сторін, ми чітко розуміємо можливості чи неможливості підписання якихось там угод чи не угод і так далі, і тому подібне. Більше того, і президент про це говорить, президент України, безумовно, він набагато глибше розуміється на тематиці війни і миру в Україні, це зрозуміло, це логічно. І так далі. Він говорить про неможливість тих чи інших ультиматумів, про неможливість підписання угод, де Україна не присутня, ну, мається на увазі, там якісь переговорні позиції можуть бути, де Україна не присутня.
Угу.
І я, правда, сьогодні не бачу такого переговорного процесу про війну. Так, тему цю обговорять, але якщо ми говоримо, наприклад, про зустріч США і Росії в Ер-Ріаді, це перш за все про двосторонні відносини, точно не про війну і фіналізацію війни.
Угу.
Але щодо стамбульських угод, ви праві, немає ніяких стамбульських угод. Це ультимативні вимоги Росії, які так чи інакше лунали і в Білорусі на перших етапах переговорів, і в Туреччині на фінальному етапі переговорів, де Росія абсолютно неадекватно сприймаючи реальність, говорить наступне, дуже чітко зафіксовано. Території мають бути нашими юридично, ну, території, які ми окуповуємо, Претензій щодо типу ведення війни у вас бути не може, збройних сил у вас бути не може. Ну, збройних сил у широкому сенсі слова, і виробництво певні ви маєте закрити, ракетні виробництва там, наприклад, ну, дронові тоді.
Угу. Там скорочення війська, да. Угу.
Да, скорочення війська і так далі. А головне там інше. Головне, ви маєте добровільно відмовитись від своєї автентичності і суб'єктності. Тобто у вас немає культури, у вас своєї, ви ніхто. Ви маєте російську культуру зробити домінуючою. У вас немає мови, вона ніяка. Да? Російська мова має домінуючою бути.
Угу.
І інформаційний простір, до речі, от ви не маєте працювати, да? Тут мають працювати російські пропагандисти, і ми маємо це все слухати. І так далі. Ну, ви розумієте, що це нонсенс навіть обговорювати таке. І тому ніяких стамбульських угод немає.
Угу.
Чому американська сторона посилається на це? Ну, вони шукають, ще раз, інструменти впливу на ситуацію, але ще раз, суб'єктність України сьогодні на зовсім іншому рівні, і, безумовно, знаючи характер пана Зеленського, ви прекрасно розумієте, що все ж таки все буде йти в рамках сценарію. Так, тяжко, але в рамках сценарію української сторони.
Ой, пам'ятаю ці стамбульські угоди, коли в Стамбулі тоді працювали, що то було, можна довго рефлексувати, але зараз не будемо цього робити. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк був з нами сьогодні на прямому зв'язку.